Доброго дня, діти! Сьогодні я вам розкажу незвичайну історію про незвичайні предмети. Жив був круг. Він був один і дуже сумував. Вирішив круг шукати собі друзів. І покотився по стежинці. Котився, котився, котився і прикотився в ліс. Біля ялинок він зустрів друзів. Це теж круги. Наш круг дуже зрадів друзям, але він помітив, що вони чимось схожі на нього, але взагалі зовсім інші. І хоче дізнатися, чим же вони на нього не схожі. Давайте йому допоможемо. Подивіться уважно на ці круги і подумайте, а чим вони різні? Якого кольору цей круг? Червоного. А цей круг якого кольору? Правильно, синього. Ці круги різні за кольором. А чим же ще вони відрізняються? Ось я так поставлю їх близенько один до одного і подивіться, як ви вважаєте, вони однакові чи різні? Так, вони різні. Червоний круг великий, а синій великий чи маленький? Правильно, маленький. А щоб це перевірити, ми покладемо червоний круг, а на нього зверху покладемо синій круг, і ми побачимо, що червоний круг виглядає, синій круг його не може закрити, бо він маленький, а червоний круг великий. Круги відрізняються розміром і кольором. А ось цікаво, а чим вони однакові? Чим же вони однакові? Вони круглі і можуть котитися. Зараз ви це побачите. Ось червоний круг. Він може котитися. І синій круг може котитися. Діти, а як ви вважаєте, а чому вони можуть котитися?
Бо вони круглі і в них нема куточків. Візьміть свій круг і пальчиком обведіть навколо круга. Бачите, який він круглий? В нього нема куточків, уголочків нема. І в синього теж, бачите, нема куточків, бо він круглий і тому вони можуть котитися. А цікаво, скільки друзів знайшов наш червоний круг? Зазвичай ми з вами говоримо багато, але сьогодні, діти, ми будемо вчитися рахувати. Ось я викладу сині круги, це друзі нашого червоного круга. І ми зараз будемо разом рахувати. 1, 2, 3. Всього 3 круга, 3 друга. Бачите, ми сьогодні навчилися з вами рахувати. Ну що, я продовжую розповідати історію. Навколо нас є багато предметів, які схожі на круг і мають круглу форму. Подивіться на малюнки, ось деякі з них. Сонечко, м'ячик, яблучко, помідор. А ще подивіться, тарілочка, бублик, монетка, годинник круглої форми, плавальний круг і пуговичка, і ще дуже-дуже багато різних предметів. Наші круги подружилися і вирішили зробити картину з геометричних фігур різної форми та кольору. І подивіться, що в них получилося. Кругле сонечко зробили, зробили квіточки, в яких серединки це круги, і пелюстки в них сині маленькі кружечки. А ще вони зробили равлика, який носить дом, будиночок на собі, і будиночок теж круглий. Бачите, які гарні різні картини можна робити з кружочків. Наші кружочки так подружилися, що сині кружочки вирішили покликати своїх друзів, які ховалися в лісі за деревами. Давайте на них поглянемо. Якого вони кольору? Якого кольору цей кружочок? Зеленого. А цей кружочок білого кольору.
І цей кружочок жовтого кольору. Давайте порахуємо, скільки нових друзів прийшло, кружечків. Один, два, три. Всього три кружочка. Вони недаремно сховалися за ялинками, бо вони дуже полюбляють гратися в схованку і запропонували нам теж зараз погратися з ними. Давайте пограємось. Для цього я викладаю декілька кружечків. Потім один кружечок я заховаю, а ви закриєте очі, і потім ви мені скажете, який кружечок сховався. Давайте їх спочатку полічимо, скільки їх, порахуємо. Один, два, три. І подивимось, які вони. Великий червоний, маленький жовтий і маленький синій. А зараз закрийте очі. Так, дивимося. Який кружечок сховався? Правильно, великий червоний. А ну ще пограємося зараз з вами. Покладемо ось такі кружечки. Порахуємо їх. Один, два, три. Зелений кружочок і два синіх. Закриваємо очі. Дивимось, який кружечок сховався. Ви були уважні? Так, зелений. Ну і ще раз пограємося. Така чудова гра. Я покладу ось так і ось так. Так, жовтий маленький, зелений маленький і великий червоний. Ану, закриваємо оченята. Дивимося, який кружечок у нас сховався? Якого круга нема? Правильно, жовтого круга нема. Добре, гарно погралися круги і діти. Діти, сьогодні ми з вами познайомились з такою фігурою, яка називається круг. Ви вдома обов'язково Знайдіть предмети, схожі на круг, які мають круглу форму. А ще ми з вами будемо вивчати і інші фігури. Вони називаються геометричні. Сьогодні ми вивчили круг. А на інших заняттях будемо вчити інші геометричні фігури. А ще сьогодні ми з вами навчилися рахувати до трьох. Ось така історія сьогодні. Вам сподобалось? Мені так. До побачення.